У дві тисячі двадцять третьому році для складання національного мультипредметного тесту в комп'ютерному форматі в Чернігівській області зареєструвалися шість тисяч сімсот сімдесят шість учасників, серед яких п'ять тисяч чотириста шістдесят два – це учні одинадцятих класів. Ен Ем Те міститиме три блоки завдань. Два з них становлять обов'язкові навчальні предмети – українська мова й математика, а третій блок – на вибір абітурієнта – історія України, одна з іноземних мов, біологія, хімія або фізика. Основна сесія триватиме з п'ятого по двадцять третє червня. Вона відбуватиметься на базі створених двадцяти шести тимчасових екзаменаційних центрів в області.
Вони покривають вісімнадцять населених пунктів в області. Крім того, в місті Чернігові таких сім пунктів, і в Ніжині і Прилуки по два тимчасових екзаменаційних центра. На жаль, є громади, які згідно наказу Мінреінтеграції у нас віднесені, це чотири громади, які віднесені до території з можливими бойовими діями. Це Семенівка, Новгород, Городня та Сновськ. В цих громадах в зв'язку з безпековою ситуацією тимчасові екзаменаційні центри не були створені.
Такі абітурієнти мають можливість скласти Ен Ем Те в інших найближчих громадах. Із міркувань безпеки інформацію щодо адреси центрів, дати та часу учасники можуть переглянути виключно в особистому кабінеті, де є індивідуальне запрошення. Тестування триватиме сто вісімдесят хвилин. На кожен блок відведено шістдесят хвилин. Утім, учасники зможуть самостійно розподіляти час між блоками. Для тих, хто з поважних причин не зможе бути присутнім на основній сесії, з одинадцятого по двадцять четверте липня діятиме додаткова сесія.
Діти або абітурієнти, або доросле населення, які мають бажання прийти і знаходяться за кордоном, за кордоном. Такі ж самі тимчасові екзаменаційні центри були створені в тридцяти двох країнах світу і, відповідно, також мають доступ до здачі цього, цих іспитів для того, щоб далі продовжити навчання.
Учасникам, які складатимуть Ен Ем Те за кордоном, необхідно мати на увазі, що час початку тестування визначений за київським часом. Інформацію по результатам Ен Ем Те за шкалою від ста до двохсот балів буде розміщена на персональних сторінках учасників тестування з основної сесії до двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять другого року, а додаткової до двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року.